Вітаю вас, колеги, доброго дня! Я професорка Іннеса Сафонова. І разом із компанією Extempore я з радістю запрошую вас на четвертий щорічний онлайн-курс «Ультразвук для гінекології. Літні зустрічі». Це серія унікальних вебінарів, які відбудуться у червні цього року. Це подія, яку не варто пропустити, якщо ви хочете вдосконалити свої навички у гінекологічній ультразвуковій діагностиці та дізнатися про найактуальніші клінічні підходи від світових лідерів у цій сфері. Чотири вівторки, 3, 10, 17 і 24 червня, і чотири ключові теми: ОРАЦ і класифікація АЙОТА, аденоміоз, міома, саркома, все про матку, ендометріоз, сучасні ультразвукові стратегії і дослідження тазового дна просто та практично. Ми транслюємо у прямому ефірі, а всі зареєстровані учасники матимуть 31 день доступу до записів. І я матиму честь модерувати ці зустрічі і з нетерпінням чекаю на спілкування з вами наживо. Реєструйтесь зараз, можна обрати окремі сесії або повний курс. Побачимось у червні!